А Йохан на мать! Наче нічого не розбилось.
Окрім сім'ї.
Ну, це вже в минулому. Ну що ж, давайте прощатись.
Петя, присядь на дорожку.
Та мені ще три години до Києва на автобусі їхати, а потім переліт до Куби десять годин. Насидюся ще.
Ну тоді чекай. Бувай. Давай.
А, мало не забув. Довіреність. Ну, що могла без мене свідоцтво про розлучення з РАЦСу взяти.
Угу. Дякую. Ну, сьогодні заберу. Чого тягнути?
Дійсно. Що тягнути? Бувайте.
Леся, ти робиш помилку. Він має знати, що це його дитина.
Він сказав все, значить все. Насильно милий не будеш. І в нас є важливіші справи. Ну ось, наприклад, як нам оцей весільний сервіз роздерибанити. Хоча дід уже його роздерибанив, я не знаю, ситечка не вистачає. Напевно, воно все ж таки виявилось золотим. Бо я думаю, чого він так довго з ним прощається?
Весільний костюм? Ти що, в РАГС зібрався?
Так, тільки цього разу не одружуватись, а розлучатись. Аля хоче розлучення, вона його мати.
Це що, якийсь новий челендж з Тіктока? Спершу батьки, тепер ви.
Слухай, я вже втомився бігати за нею з причиною і без. Хай вона трохи спортом позаймається.
А я б краще побігав. А то взагалі зараз не в кайф. У гуртожиток приїздити. Алло, Аль. Привіт. Слухай, е... коротше, тут така справа. Е... Ну, дідові зовсім погано через приїзд стало. От, тому Ромка не зможе приїхати до тебе на зустріч. Не відходить від нього ні на крок. Ну, що поробиш? Така остання воля старого. А, і ще можна тебе дещо попросити?
Толь, я знаю, як врятувати ферму.
Угу. Мрій в одну руку, а пукай в іншу, і потім подивишся, яка швидше наповниться.
Ми отримаємо сімейний грант, і папери Віри будуть недійсними.
Слухай, я вже дорослий хлопчик і в Діда Мороза не вірю.
Ситуація змінилася. Раніше чиновниця була подругою Віри, а тепер моя.
А і що мені робити, як отримати цей грант?
Очолювати ферму має подружня пара. Отже, швиденько перевдягайся, ми їдемо в РАГС.
З тобою в РАГС.
Розмріявся, нам ніхто не повірить.
А з ким тоді? Ніна, привіт. Паразити замучила, ага?
Угу. Замучили. Особливо один, дуже здоровенний. Ти чого приперся? Ти з глузду з'їхав? Встань негайно.
Я не встану, поки не вислухаєш мене. Значить так. Дай руку.
Ну, якщо що, то я можу і рукою.
Так, руку дай. Ось. Виходь за мене, Ніна.
Толь,
А?
я згодна.
Яке воно гарне.
А? Це бабуся заповіла передати його особливій жінці. Ну, тобі, тобі.
Мені чи що? Толя, зачекай, а ти не поспішив?
Не поспішив, час піджимає.
Тобто ти хочеш сказати, що я вже стара?
Ну, там неважливо, стара, молода, головне, швидко все повернути.
В сенсі?
Ну, Оля вигадала геніальний план. Сімейний грант. Ми з тобою одружимося і врятуємо ферму.
А? Тобто це все через ферму?
Так. Ні, тобто ні. Е, ну, не тільки через ферму, а ще через те, що я тебе... Е, ну, тебе я... Ну, цього... Того... Ну, ти ж мене зрозуміла, а?
Так, Толічка, я дуже добре тебе зрозуміла. Забирай свою обручку і шуруй на свою ферму.
Ні.
І той, і цей, щоб мої твої тут не було.
Ну, ні. Ти по... Ніна, ну.
Пішов звідси!
Ну.
Бать, твоєї заначки на чорний день вистачить тільки на дорогу до Куби, а далі що будеш робити?
Ром там дешевий. А сигари ти мені з роботи будеш приносити. А що мені ще потрібно? Тепер моя черга у тебе на шиї сидіти. <laughs>
Квиточок, будь ласка. Так, у вас п'ятнадцяте місце, кладіть речі до багажного відділення і проходьте до салону. Квиточок.
Ай, момент. А мені шістнадцяте місце о, поруч з ним.
Бать, ну я ж тобі не каса.
В касі взагалі е, квитків нема. Я думав, ми на місці домовимося.
Та куди ж я тебе посажу, в мене повний автобус людей.
А
Так у нас літак.
і не хотілося б пролетіти. <laughs> Може, я на ручках.
Да хоч на ручках, хоч на ніжках. Головне, вали звідси і не затримуй чергу. Наступний.
Давай допоможу. Ну що, в валізах цегла чи що?
Фух. Куди цікавіше дізнатися, що там за валізами.
Здрасте.
Вилазьте!
Е, не чіпайте, мені суглоби зламай! Е!
Батю в образу не дам!
Ну все, мужик, ти догрався. Вилазь, кажу, звідти!
Е, обережно! А.
Привіт.
Привіт.
Дякую, що виручила, бо в сільських аптеках реально порожньо.
Передавай, щоб швидше одужував.
Слухай, давай, може, особисто.
В сенсі.
Я не знаю, скільки бідняга протягне. Та й укол треба зробити, а я крові боюсь. Ти ж знаєш.
Добре, давай тільки швидко, не хочу Рому зустріти випадково.
А.
Де ваш дідусь?
В сироварні.
В сироварні?
Де прихопило, там і лежить.
Господи.
Пішли.
Ну і де тут наш хворий?
Це хто хворий? Сама така.
А, а, зрозуміло. Це був твій ідіотський план? Він не спрацював, я йду.
Почекай, це, це, це мій план. Рома б до такого не здогадався, він же ж.
Може, досить мене ображати, я все чую.
Слухай, ти краще з залою стосунки з'ясовував, не зі мною, окей? Коротше, я тут вирішив, що раз я вже своє особисте життя не можу налагодити, так хоч вам допоможу.
Mm.
Ви поговоріть, я буду вашим троянським суддею.
Третейським, придурок. Значить так, закінчуй свій цирк.
Угу.
Аля дала мені зрозуміти, що у нас немає майбутнього.
Що скаже на це Аля?
Звичайно, а яке може бути майбутнє з людиною, яка не поважає мене і мої бажання?
Це резонне зауваження, Ром.
Ти хотіла сказати капризи.
О, випад, укол, стає жарко.
Капризи? Окей. Тоді ще один каприз. Я їду до батьків у Грузію.
Щасти.
Стій, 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 почекай. Ну що ж ви?
Вова! Вова!
Не відчиню, поки не помиритесь.
Тоді ми тут помремо!
Помирайте зате разом і в один день, як ви то і хотіли.
Що трапилось?
Ніна трапилася. Послала мене. Не по дорозі нам з нею.
Ну, виходить, нам треба знайти іншу наречену.
<laughs> Інша, де ж її взяти?
Ну, ви їдете в РАЦС, чи мені самі документи забирати? Чого ви так на мене дивитесь?
Вова! Вова, ти поводишся як баран! Ти чи... Вова!
Ніякий ти не третейський суддя, ти суддя, на якого кричать на стадіоні.
Ага. Я вам щось романтичніше ввімкнув, але в мене телефон сів.
О! А ви що, ще не з'їхали?
Може, взагалі не з'їдемо. Батьки поїхали в місто домовлятись, так що все одно.
Ага. Така бульдозер біля ваших воріт. Вам так піцу привіз?
Який бульдозер?
Ну, подивись.
Вов, відчини двері, я хочу в туалет.
Я хочу в туалет. Як я сам не здогадався, Алю, це геніально.
Ром, ти не дістав вже!
Ти здуріла!
Хлопці, я його взагалі не знаю. А я так повз проходив, а він стоїть, знаєте, і пока.
Куди? Зрадник! Якби тебе не припекло зі мною на Кубу летіти, я вже давно через ілюмінатор на океан дивився.
О, <laughs> а цього чого?
Стаття сто сімдесят третя Кримінального кодексу.
Не знаю такої.
Сходиш по маленькому в парку, знатимеш.
А можна тихіше? Голова тріщить.
Здрасте, приїхали. Ти якого тут? Там Леська вагітна, сама тяжке таскає. А ти в цей час бухаєш? Їй алкоголіки не потрібні.
А я на вагітну не підписувався. Навіщо мені таке щастя?
А де ти з цим карате раніше був? Коли нас водій автобусом мотузив? Ми б тут не сиділи.
За валізами ховався. Так, все, не може більше. Мужики! Відчиніть! Ей! Мужики, відчиніть! Мужик...
Чого буяниш, буяніст?
Мені це, мені терміново в РАЦС треба. Там моя дружина зі мною розлучається, а я її з цим залишити не можу.
Так, годі мені тут зуби заговорювати.
Стій. А якщо я зроблю пропозицію, від якої ти не зможеш відмовитись? М?
Добрий день, нас треба розписати.
Я, звісно, розумію, що Україна – це Європа. Але офіційно багатоженство в нашій країні заборонено.
А, ні, ні, це ось вони одружуються, я просто свідок.
А, ми. Ай, нам терміново.
Перше вільне терміново у нас через два з половиною місяці.
А, але нам сьогодні треба. Я вагітна! Через два з половиною місяці я взагалі в сукню не влізу.
Вагітна?
Ну так, я ж тобі казала, ти, напевне, забув. <laughs> Я йому казала, він, напевне, забув.
А, а, я жартую. А, а від кого? Від Петра чи ветеринара?
Гуморист. <laughs> От за що я тебе і полюбила.
Так, добре. Якщо наречена в такому становищі, дайте мені півгодини, я підготую церемонію.
Ах, ні-ні-ні, нам всього цього не треба.
Так, ми не любимо церемонитись.
А я це помітила. Почекайте в коридорі. В коридорі, кажу, почекайте.
Алло, Вірун. Та я вже на об'єкті. Ага, бачу. Перекажу так. Давай. Ви, бригадир?
Я.
Прийшли нові дані. Ходіть за мною, покажу, що треба робити.
Давай ти не будеш мені казати, що робити. А я не скажу, куди тобі йти. Давай. У мене вже є дані від Віри Павлівни, поняв?
Хм. Від Віри Павлівни, значить. Де ось таких набирають? Алло. Вірунь, ну, він не хоче слухати. Що мені з ним робити? Що? Вір, ну, може, не треба так жорстко? Та він наче нормальний мужик. Ти хоч сама з ним поговорити, ну, даю трубку. А, Вірусь, ми, ми наче все владнали, ага. Та, все, до вечора, мур. Р. Ідіть за мною, все покажу.
Що розсілися? Ну пішли!
Все, приїхали.
Давай, синку.
Я швидко.
Давай, давай. Дев'ятисота проба. Вісімнадцяте сторіччя. Нікого ще не було таких зубів.
Створення сім'ї є добровільним актом. Тому я маю спитати вас, чи є ваша готовність створити сім'ю справжньою, щирою і вільною?
Так?
Так.
Владою, наданою мені, оголошую вас чоловіком і дружиною. Наречений може поцілувати наречену.
Я не буду.
Ну, ми занадто далеко зайшли, треба.
В сенсі?
Стоп, я тобі зараз все поясню.
Ти ж сама казала, що він не в твоєму смаку.
А ви хто такий?
Я?
Ви?
Я чоловік.
Ні, ні, це <clears throat> колишній чоловік, продовжуйте.
Так я не можу продовжувати, поки...
Поки я не скажу. Леся, я знаю, що ти вагітна від ветеринара, але мені все одно.
А як же Куба?
Я зрозумів, що не потрібна мені ніяка Куба без тебе. Я тебе кохаю і хочу бути з тобою. І кохаю так сильно, що згоден виховати чужу дитину. Одну чужу вже виховали, і другу зможемо.
Це твоя дитина.
Моя Леся.
Я так розумію, мені вже не продовжувати.
Ні-ні, продовжуйте. Я тобі потім все поясню.
Ага, так. Так, так, продовжуйте, будь ласка. Ти теж вагітна?
Ні.
Ну, слава Богу, а то не хочеться знов дітей <laughs> переплутати.
Скільки тут працюю, такого ще не бачила. Продовжуємо.
Я так не можу. Вибачте, я піду.
В сенсі підеш. А ферма?
Та Господь з цією фермою. Я Нінку люблю.
Так, стоп. Ні, Толя, стоп!
Це якщо все оплачено, то може ви нас розпишете?
Ти що, хочеш на мені женитися?
Ага, другий раз і теж по зальоту.
Чуєш, Нін, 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 можна з тобою поговорити?
Ні, не можна. Так, чоловіче, ви або купуйте квіти, або йдіть геть звідси.
Значить так, я нікуди звідси не піду, поки ти мені не скажеш. Ти вийдеш за мене?
Падла мордата. Так, я вийду за тебе. Так, я врятую твою ферму, але більше ніколи в житті я тебе бачити не хочу.
<laughs> Домовились. Е, ну, тобто, мені не потрібна ферма. Мені ти потрібна. Тому що я тебе...
Що?
Ну, я тебе...
Ну?
Ко...
Я не чую.
Я тебе кохаю. Кохаю! Я тебе кохаю!
Так, все досить.
Ні, не досить! Я хочу, щоб всі чули. Чуєте? Я її кохаю! Я тебе кохаю!
Толя,
А?
я тебе також кохаю.
Здуріти можна.
Mm.
Може, це і правда твоє покликання?
Ти про секс?
Ні, я про сир.
Mm.
Хоча... <laughs> Це реально дуже смачно.
Угу. Шкода, що ми втратили і ферму, і сироварню. Стільки сил у програму було вкладено.
Слухай, а тут немає камер?
Камери. Аля, ти геній. Я знаю, як врятувати ферму.
Ром, так є камери чи ні?
Руки приберіть!
Відпустіть її, нема вісімнадцяти!
Мені взагалі-то є вісімнадцять! Ай!
Ну, пішов!
Що тут відбувається?
Та ця дівка вкрала наш бульдозер і скинула в кювет!
Дістати зможеш?
Ти так а що робити?
Дітки, йшли б ви краще гратись в іншу пісочницю.
Нікуди не підемо.
Ну що ж, тоді почекайте, поки я зроблю пісочницю з вашої ферми.
Ну-ну.
Нінуся я сам.
Анатолій, ну нащо ви знову починаєте? Ця ферма тепер моя. Так що давайте ви не будете мені заважати.
А я й не заважаю. Віка, Вова, ану відійдіть від воріт.
О, браво! А ви в курсі, що я тут все знесу?
Я в курсі. От тільки все не вийде. До тебе тут Петро половину всього зламав.
М. А вам не шкода? Все-таки ви виросли на цій фермі. Знаєте, навіть трохи сумно, що більше не побачимось з вами.
Чого це не побачимося? Ми тепер сусідами будемо.
Ой, Анатолій, ну що ви за людина? Все задоволення псуєте. Ну, добре. Давайте, зносьте тут все!
Поняв!
Ой. Якщо у вас тут залишилось якесь барахло, то можете про нього забути.
Барахло. Рома!
Ай! Якщо не бульдозер, то мене братик уб'є.
Ще один юнат.
У мене є пропозиція, від якої ви не зможете відмовитись.
Що може бути краще, ніж знести цю ферму?
Ви віддаєте мені папку з усіма документами, а я віддаю вам флешку з програмою «Онлайн-ферма». Це програма, яка двадцять чотири години на добу і сім днів на тиждень за допомогою багатьох камер фіксує усе, що відбувається на фермі.
Із задоволенням переглядала б ці моменти знову і знову, щоб насолодитися вашими нікчемними спробами врятувати те, що вам вже не належить.
Я б... Я б радив вам подивитися інший момент.
Я ж говорила вам, Анатолій, що ви самі віддасте мені цю землю. Звичайно, прийшлось декого налякати, дати пару хабарів, але повірте, це не перший, не останній хабар, який я даю. У мене і прокурор, і голова області на короткому повідку.
Вибір за вами. Але вирішуйте швидше. Бо у нас там інші покупці їдуть.
Згортаємось!
Це як? Це що? Ромка! Молодець!
А куди це Віра поїхала?
А Рома ферму врятував, вона тепер знову наша. Тобто дяді Толі.
Та наша, наша!
Ви врятували ферму, а ми з Леською сім'ю.
Привіт, кохана. Це я.